Привіт, круті в укритті! Мене звати Настя, мені 9 років, і в кінці листопада я поїду у Ніццу на фінал дитячого конкурсу Євробачення 2023. Я зараз дуже активно готуюся до конкурсу, бо хочу гідно представити Україну і розповісти журналістам про незламних українських дітей, які, незважаючи ні на що, продовжують радіти життю і мріяти. А я поки що, так як само, як і ви, ходжу до школи і коли чую тривогу, йду за вчителем в укриття. От бачите ось цю квіточку? Це мій оберіг, бо я ж квітка, квітка, мамина квітка, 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 не на щастя діткам, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя діткам. Якщо ви чули мою пісню про квітку, це пісня оберіг від мами до дитини. Вона мені піднімає настрій і нагадує про віру в себе. Я інколи малюю собі на зап'ясті квіточку. І коли хвилююсь під час тривоги, то бачу квіточку і згадую маму про те, що в мене є мрія і мета, що все буде добре, і мене це заспокоює. Можете також собі щось прикольне намалювати на зап'ясті. Котика, квіточку, сонечко, зірочку, будь-що, що може вас заспокоїти в хвилини стресу. Буду рада, якщо моя ідея вам стане у пригоді. Будьмо Brave Kids of Ukraine!